Привіт, у нас вторая гра, рахунок один нуль. ю кей джі поки що перемагають. Розгромно першу гру вони зіграли і просто бачимо, що те, що робив Сінджет минулій грі, більш такого робити він не буде. Поки що все, що залишається Олаф. Від, просто вирішили зіграти через Маокая. Танк-ініціатор, саппорт непоганий, лісник поганий, топер більш-менш адекватний. Аріану беруть. Хто буде доносити шарик? Ось, ось питання. Я сьогодні ем ве пе взяв на ньому. Вітаю тебе. Він крутий, він мені подобається. Просто щось потрібно буде зробити таке. Мені потрібен хтось, хто ну, не зможе мені оформити красиво цей ОБС-очку. А я, я поки що не бачу, хто буде Аріану. Ну, Аріана з кимось повинна гратись. Не, це що, знов буде Каміла? Я не знаю. Мені саме <clears throat> з Мау норма гра. Та, ну, Аріана це late game чемпіон, і час потрібен. Тут Нунчика добирають. Арі, Нуну, Орн. Зараз подивимось, кого під Аріану візьмуть. Тут потрібен хтось, хто буде робити стрибок у ворогів. А, все, ну Аріана, Олаф, добре. Я вас зрозумів. Ось так воно і буде. Майже все те ж саме. Майже все те ж саме робиться. Ну, а так, що ми маємо? Б Д М забрали Орна, забрали Нуну, взяли Арі. Арі нічого в минулій грі не зробила. Можливо, треба було щось інше брати, а не Арічку. У. У. Чи Яська подумають взяти? Що? Ну, ще думають брати Ясу. А, а ну, до речі, бан Зікса це, це ну, фігня була. Не треба було Зікса банити, треба було банити щось інше. Типу, вони і так Аріану показали, нащо вам віддавати бан на Зіку. А от і війна, про яку я казав, але війну не, ну, не можна брати. Там Олаф, там Ясо, ви нічого з ними не зробите.
Орі з Ясуо дуже гарно грає тут. Тут, тут навіть нічого не можу сказати. Я би ще для Ясуо Діану в ліс взяв, але там вже Олаф є. Там вже є Олаф. Жанку добирають. Ну знов, я не знаю, хто буде дамажити. Рання гра не дуже сильна, тому що в ранній грі може грати лише Нунчик у B D M. Середня стадія гри вже більш норм, late game вони просирають знов. Це дуже погано. Якось B D M і драфт поганий зробили. Їм не треба було війна. Війн їм не потрібно. Я не знаю, що вони будуть робити. Типу, тут бабка відкрита була, я б та навіть бабку би не брав, би стрьомно бабку брати в цих чемпіонів. Ну, танк в ліс сто відсотків не можна брати, а в них саппорт не грає нічого, крім е, пісічок-варділочок. Спочатку була Лулуха, зараз Жанна, і тут, і тут сипеться драфт. Ти в ліс нічого не можеш взяти адекватне, тобі ну, потрібен лісний танк і все. Ось вам проблема саппорта, який не грає танків. Так, ну що у нас? Завантаження пішло. Я який грає танками, да. Джон грає танками. У Джона є перевага. Так, ладно, давайте я тоді свій єблет прибираю. Ставлю паузу. Дивлюсь, да, ми все бачимо. Рахунок бачимо, гроші бачимо, все бачимо, все добре. Тоді поїхали налаштовувати інтерфейс. Ось так зроблю. Три хвилини пройде, просто перемкнусь і все.
Палаючи чотириста чотири, чотири, чотири нуль чотири не бачу. Ти про підрасів? <laughs> Ну, ну вони в інших командах грають. А вони грають Манга Маракуя, там в ліс пішов, вон вмісто Антон, Антонія, Антоньяго. А потім Дракос, ну, грає так само з Русаком з одним. Не пам'ятаю, як команда називається. І хлопці з Умбри, ті, які з Кордоби, це Енріко і Бластер, вони без, ну, без них катають. Е М М це хто? Тут потрібно трохи цей. Манга є, і в манга є там якраз таки руснявий один. Що там півтори хвилини тільки пройшло. Ну зараз ця гра завершиться, у нас буде ще трохи часу. Я покажу, хто де грає. А причому вони не сильних гравців взяли. Там, де Андрако грає, Жука Навозника я перегравав. А я граю на Д два, Д три, десь там. Через це, типу, ну... Ну ок. Як там Манга Маракуя зіграє, ну подивимося, я там буду свапатись туди-сюди. Ну що, let's go, поїхали дивитись. Таймлайн приховав. Динамічну камеру вімкнув, камера каже, ні, ніфіга. <laughs> Ніякої динаміки, дивись, що хочеш. Ну, там є менеджери, вони проводять трайаути, тому я нічого не можу сказати. Значить, їм комфортно грати. Ну, типу, вітаю, Сергій. Мене б це не тригеріло, якщо б вони не ставили свою тряпку. Там, до речі, то не пам'ятаєте, до мене, ну, на стрім заходив один, ну, Володимир, який казав, що ну, не треба їх так обзивати. От він зараз поставив собі, ну, польський флаг. Він зараз виступає як поляк.
Хоча, в принципі, нічого не відбувається, просто фарм. Фарм, фарм, фарм. Невеличкі ротації, Арічка проти Ясіка стоїть. Що у нас тут? Війна Аріана. <laughs> Аріана прийшла на лінію одразу. Каз дала, каже, ну все, пацани. Завершилась ваша домінація тут на лінії. Я, я піду відпочивати, що тут Фіора. Фіора проти Орна дуже гарно стоїть. Через це не беруть в, на Wild Rift Орна. Це в П К лігі беруть. Орі, да, Орі range великий, да, ну всі спели дамажать. Чом би і ні. Ну тут ти диви, як війна пішла просто вперед, нарізає, нарізала там Маокайчика трохи. На щепки повідлітали, а ніхто не може закаверити. Лі... Лісники в іншому сайді знов пішли. О, ну Орі без мани, вони цим ну, користаються. Але зараз лише один врив від Маокая і там все, G G W P. Там Олаф про... Ти диви, там до Олафа прийшли на синій баф, нам це не показують. А ну так, давай. Давай сюди, потрібно перейти. Орн перший підходить, Арічка поруч, Арічка з ульти зіграла, і це перша кров для Арі. Слухайте. А не все так погано. Проблема Олафа, він, ну, нічого на початку не може зробити Нуну. Але Вілум і Нуну, вони... Це що взагалі буде? Це танковий, да, буде? Да, там тремтіння землі плюс вогник-вогник, жарко-жарко. Нунчика складно пересмайтити буде, але level п'ять, мені здається, Олаф починає Нуну їсти. Навіть на рівних предметах о, ну, Нуну вже Олафу нічого не робить. Я, я ну сам інколи в солоку беру проти Нунчика. Он, якщо немає Лілії, то беру якраз таки цього Олафа або Єву. У нас тут tower dive пішов, намагається розіграти підкидання. Ну, Орн, Орн дуже битий, Орна зараз заберуть, Олаф робить kill. Далі війна отримала від вежі дуже багато, далі під вежу полетіла і мінус flash. Вейн, що ж ти робиш? Зупинись, Вейн хоче три... triple kill зробити, Арічка підходить, підкидання чармом не влучає Арі. Ну що відбувається? Три кіла не віддали. Не віддали три кіла. Ну, да, он, саппорти дивіденди збивають. <clears throat> Полторушку, да, за це отримали. Полтори тисячі переваги, ну Вейн отримали два кіла, і це дуже гарно для війни. Слухайте, можливо, зараз рахунок буде один один.
У нас знов на топі, знов Вейн хоче добрати, все ж таки робить kill, третій, все. Знайшла, знайшла Фіору, добила. Ну от, стрімер був неправий. Та нічого страшного, там, ну, Сінджит був, був і все. Сінджит молодий, та Ясо, ну ти можеш, да, чому Ясо не може влучити? Ну, знаєте, таке враження, що Фейкер грає на Йоне. Так само Ясо, ну, зайшов, каже, пацани, я бачив, як це робиться, а зараз вам теж покажу. А я, а я зараз вам покажу з-, он, звідки. На чотири напрямки. У нас тут бійка пішла, намагаються забрати на розмін, де просто забирають. Дракона міняють на Нашора. У нас друга гра, і друга гра у нас випадає Souls Mount, Mountain. Mountain Soul. Пішла Орн. Не підкинув. Дуже гарний root від Маокая. Маокая забирають. Ой, ульта від Нуну. Нуну роздамажує багато, але Олаф втік, і два кіла вже для війни. І війна далі йде. Бах, забрали. Забрали ще й тавер. сім один, да. <laughs> Були праві, баф синьої сторони. Blue side win. О, я думав, це лише в Китаї так працює. Нагадую, що це не працювало лише в жіночій лізі. Там, де жінки грали, китаянки, там... Якщо команда сильна, їй байдуже на якому сайді грати. Вона просто ну, три нуль робить і все, і, і, і розходиться. Гарний чар, Марічка, підкидання по Фіорі. Фіора намагається розіграти по Арі, просто вифлешується і забирає Фіору. Це Поплавок Геймінг пішов, тільт. Намагається ще розіграти по Ясо. Ясо просто вбили в стіну і все, і розійшлись. З іншого сайда намагається пограти по Олафу. Олаф підрубає ульту, полетів уперед. Вистачить? Ні, не вистачає. Схова... Арі сховалась просто в кущах. Хоча з іншого боку там був вард, і як Олаф не влучив по Арічці, я не зрозумів цього. Не кричи на Фіору, вона не викликала Скорпіка. А сенс нам на Фіору кричати, якщо її просто б'ють? От Скорпіка викликали.
Слухайте, ну це поплавок, це дійсно баф синьої сторони. Вавкадав, будете грати, грайте через синій сайт. Похуй на все, кажіть, ми будемо грати лише на синьому. Врив від Ясо, Ясо далі пішов, намагається розіграти, підкидання дуже шикарне. Ж- Жанна дала shield, але це не допомогло, ну тут Арі прилітає, прописує свій charm, з ульти розігрує, стрибає. Стрибочків не залишилось, дуже обережно намагається розіграти Аріана. Аріана чекає, Аріана чекає свою силу, але тут Вілом приїжджає. Погано заїхав. Олаф, Олаф, Олаф через ліс заїжджає разом з Шариком, разом з кулькою Аріани. Я не розумію, що відбувається, чому камера перемкнулась, но поїхали. Олаф, Олаф робить ще один kill. Забрав Орн, намагається вийти, на ульті виходить, но tower! Підступний tower наробив, дуже багато отримав від тавера. Розійшлись, розійшлись, Маокай виходить і все, в принципі, на цьому, на цьому бійка завершилась. Війни не було, но війна зупиняла Фіору зараз, і через це багато віддали. Слухайте, рахунок хоч дванадцять чотири, але дві тисячі лише переваги. Штука сімсот і все. Да, Вавкадав буде грати. Якщо я не помиляюсь, вони Дранкіна взяли на заміну, і вони в двадцять сорок п'ять через сорок хвилин повинні грати. Якось так. Так, я ж камеру вимкнув, тому що я так розвалився. Розвалився, щоб мені було зручно. Ну, показали, показали. Y K J показали, що вони сильні. Зуби показали. Ну да, вони, ну вони зараз просто чекають, поки у Аріани з'явиться чотири предмети, і потім все. Потім смерть. Там війна просто буде лопатись від прокаста Арі. Ой, не Арі, а Аріана. Пішла ульта, намагається по Олафу розіграти, Олафа просто знищили. Но, на жаль, Аріана не дочекається до своїх предметів. Ось вона секретна зброя. І ця секретна зброя була Вейн. Я ну харе фармити, будь ласка, не фарми, бо я запитав за мідера, ніхто не, не відповів, то добре, що грають, буду за них болівати, а як команда називається? Феліс Інкантатум. Котики у мішку, вони будуть грати проти козликів. Там козлики повинні бути, ну, ну фул, ну, турецька команда, але вони склад повністю нахуй змінили за декілька годин <laughs> початку турніру.
Ну, мені написав о, Вовкодав, спитав контакти он Дранкіна, я йому дав, і потім він мене пише, ну, ну він мені пише, що вони будуть грати двадцять сорок п'ять. Я так розумію, вони, ну, з Дранкіном домовилися. Я навіть не дивився ростер, як там, поміняли чи ні. Котики і козлики. Да, там котики і козлики, хто з них, ну, виграє, той потрапляє, знаєте на кого? Ну, можливо. Я навіть не впевнений. Там є Team Umbra, в якій буде грати Бластер і Енріко. М. Тому будемо дивитись. Так, що у нас? Поки що бійок ніяких немає, просто бігають туди-сюди. Чекають на об'єкт, об'єкт сорок секунд. Ну тут підрубається Нунчик, прилітає, отримує одразу disengage від Маокая. Треба грати по війні. Де війна? Війна дуже далеко відійшла, мінус Олаф. Війна робить два кіла. Піде на третій kill. Зробила triple kill. Далі будуть по Аріані намагатися розіграти. Charm, це quadra kill залишають для Вейн. І це quadra kill Вейн. А Ясо, де в цей час Ясо? Ясо в цей час просто каже: пацани, <laughs> я чекав на предмет. Байдуже на все, там в мене є предмет. Пастка, робиться пасточка, на Ясо заходять в спину. Ясо буде намагатись через... Куди? Через міньйонів треба було тікати. Мінус Ясо, просто charm, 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 charm і все. G G, рахунок один один на користь B D M. Да, <laughs> вгадав. Hello, Морі. Тут нас дивляться іностранці. Це International Stream. Е, тому, тому якось так. Тут вболівають за свої команди, я ж показую, я ж намагаюсь показати якомога більше команд. Подивитись, що буде відбуватись. Ладно, у нас рахунок двадцять на чотири, шість тисяч переваги за командою, за командою B D M. І проблеми. Проблеми. Ніжно не спрацював. У нас тут бійка за на що. Будь ласка, ні. Ну, ну, ну складно пересмайтити, вони віддали просто все і там ще. Тут Арічка побігла <clears throat> Фіору відганяти. Що в нас з цього боку? Орн танковий, нема. Тут, бачите, немає третього предмета у Аріани, і на цьому якби все погано стає.
Я не знаю, чому на Арі перемикаються, тому тут більш цікаво, там хоч соло боло, ну Фіора просто зробила ресет і вийшла реколом. Пішла осада, но у Аріани нема ульт демеджу взагалі. Вона шляпу зараз намагається забрати і все. Але ця шляпа нічого не дасть. І тут бачимо, як Арі просто ламає. Я не розумію, чому на Арі показують постійно. Ну, ну, заїжджає, disengage. Ой, Орн прям в коріння влетів. Тут Орна по Орну грають, Орна майже вбили, Орн вийшов. Два предмети Орна не можуть пробити. Тавер засейвили, ну. Ясо, Ясо чарма ловить постійно і все. Зараз будуть показувати, як Аріана грає. Те, що там дракон падає, чомусь не цікаво. О, там май, oh my. Може, то вони після гри танк називаються. Птиц. Ні, ну першу гру вони ну дійсно влаштували там. Це, ну, цікавий розрив, але зараз, ну, я думав, буде два нуль. І знов синя команда заходить у ворожий ліс, просто ліс забирає. Я, я зараз не розумію, що потрібно зробити команді ю кей джі, щоб перемогти. Ну, вони не зможуть перемогти це. Тут же точно нічого не буде. Пішов рив по Олафу, просто подивіться, як там Олафа розривають. Олаф вийшов і все. І тут, ну, Олаф потрібен робити врив. Війна б ні. Подивіться на це. Нарешті війну забрали. Орну нічого ніхто не може зробити. Арі підходить, Арі каже: привіт, пацани. Складно. Це дуже складно грати. Я, я не розумію, що їм потрібно робити. Ну вони скоротили вже відстань. п'ять тисяч, було більше, було шість. двадцять чотири п'ять, синій сайт перем... Я... Ні, ні, ні. Ну такого ж не може бути, що синій сайт настільки...
А що там з назвами команд? З назвами команд все добре. Назви команд зверху там підписані. B D M і U K J. U K J першу гру перемогли, а у нас тут гра завершилась. Тут, до речі, а, ні, ну, шістнадцята хвилина, може не цей, не забрати. Це баф плюс. Це працює лише у мужиків в Китаї. Це, або це працює лише у мужиків. І як вони зараз переможуть? От, то, ну, просто цікаво, як гра завершиться. Так, Вовкодав, чекайте на мене, тому що тут буде третя гра, я хочу третю гру подивитись. Мені вже цікаво, хто тут переможе. А, Ясо просто заберуть зараз і все, да, там. О, фігуру забрали, Арі пішла просто дамажити. Першу гру Арі взагалі нічого не робила, а тут подивись, як вона розіграла. І все, і зараз міньйони під... підходять, їх там Нунчик підпушує. Арі підпушить, Нунчик підпушить, да. Зараз буде третя гра, народ. Ех! Ось вона, ось вони, ось вони заруби за дві тисячі, за дві тисячі гривень європейських. Нас, нас, а ми сьогодні не, а, ви не граєте сьогодні? Переносять? Жах. Ось damage. П'ять. Проблема грати на через A D carry. Ладно, поїхали тоді в третю гру, там ми побачимо.